Іран передав Росії понад 200 балістичних ракет. Так, йдеться про постачання ракет, які можуть досягати цілей на відстані до 112 кілометрів. Основне занепокоєння викликає те, що ці ракети можуть відкрити шлях для постачання ще більш далекобійних версій зброї, здатних долати понад 500 кілометрів. На тлі цих подій Британія хоче дозволити Україні використовувати ракети Storm Shadow для обстрілу цілей на території Росії. США перешкоджають цьому, побоюючись ескалації конфлікту. Україна попередила Іран руйнівні наслідки для двосторонніх відносин на тлі можливого передавання балістичних ракет Росії. Поглиблення військово-технічної співпраці Росії та Ірану несе серйозні безпекові загрози не лише для України, але і для всієї Європи, Близького Сходу та світу. Україна закликає світ посилити тиск на Тегеран і Москву заради захисту міжнародного миру та безпеки, а Іран припинити надання зброї Росії та довести ще
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.